Це вулиця Червоної Калини у Сумах. До перейменування вона називалася «Спартака». Рівно рік тому на цей район російські військові з літака скинули авіабомбу. Тоді, за словами речниці обласного прокурора Наталі Науменко, загинуло 14 людей, з них четверо – діти.
Щоб хтось змирився за цей рік, я не думаю, що хтось змириться. Або хтось скаже, ну, так сталося. Таких слів не буде, нехай не чекають. Всі чекають перемоги, підтримуємо свою армію, чим можемо.
Такий вигляд мало місце влучання та будинки, які зазнали ушкоджень через ударну хвилю на ранок 8 березня 2022 року.
Закрилася ковдрою і далі вже ж як ну, то секунда була, ви розумієте, що це дуже було швидко все.
Наталя Федірко згадує, що трапилося це о 22:35.
А чоловік потім розказав, що він бачив цю хвилю, як несли, вікна вибивало, як оці скло неслося, і він бачив, як відображається в цьому склі оця хвиля вибухова, цей огонь. І так було страшно. Тут сусіди всі поперелякані, не пойму, що це було, що це було, ніхто не пойме. Ну, був самоліт, всі зрозуміли, що це була скинута бомба, авіабомба якась. От. А далі вже ж буквально через 5 хвилин були швидкі, і МЧС приїхали дуже швидко. Ці нелюди повинні бути покарані за все, за кожне загублене життя невинне наших мирних жителів.
Того дня, за словами Юлії Кравченко, їм просто пощастило вижити.
Що ми залишилися живі, тому що наш дім від епіцентру, він шостий. Ну, дивіться, через два доми від нас, уже в третьому домі вже сім'я повністю загинула по моїй стороні. І чоловік, і жінка. З іншої сторони, то також третій дім Іру вбило. Злякатися часу немає. Тобто, розумієш, що бахнуло. Лічені секунди мою сім'ю відділяли від того, що ми могли бути на місці Іри, Олега, Алли. Те, що ви зараз бачите на вулиці, ну це зовсім інша картина того, що було тоді. Тому що, ну що тут, все накидано, стовпи валяються, зірвано, все дерева повалені. У нас особисто криші нема, двері погнуті. Той погріб, в який ми ховалися, четверть дверей одірвано, хоча ми сприймали це як місце, де ми переховуємося під час от оцих всіх повітряних атак.
Нині родина пані Юлії навела лад на території свого домоволодіння. Жінка каже, що тоді її родину врятував гараж, який узяв удар на себе.
Будували собі гараж і те, що присадибні будівлі всякі, а вийшло, побудували барикаду. Ну, слава Богу, що була ця барикада, тому що, от ви бачите, повністю вже нова перебудована стіна, криша, все перебудовано, тому що його поламало.
Ганна Прийменко того дня втратила одразу шістьох рідних людей – матір, брата, невістку та трьох племінників. Нині від обійстя родини Прийменків лишився лише фундамент, пічка та туї. Уцілів лише собака цієї сім'ї, його жінка забрала до себе.
Я 7-го виїхала вже в Західну Україну, а вони повинні були 8-го ранку виїжджати, коли дали зелений коридор. Я ще поговорила з мамою в 9 вечора.
Вони збирались. От, і вже 5 хвилин першого мені позвонили і сказали, що на Роменській упала бомба. Поки ще всіх не знайшли, я до ранку дуже сподівалася, що хтось таки виживе, хоч хтось виживе, хоч хтось із дітей виживе. Це єдина, ну, от родина, яка в мене була, ну, всі пішли в одну хвилину.
Після авіаудару багато людей приїхали до родичів, друзів та знайомих, бо домівки були пошкоджені і жити у них не було можливості.
Я виходила на вулицю, мені було страшно. Світла немає. Я виходжу, як ото в фільмі ужасом каком-то, понимаєте, все розбите, все розтрощене і людей немає. Це було жахливо.
Ладнати оселі мешканцям Роменської Червоної калини допомагали друзі, знайомі, колеги та місцева влада.
Діти в основному допомагали. Влада, звичайно, збирались ми на збори. У нас є, приїжджав і мер постійно, постійно, майже кожного там 2-3 тижні приїжджали і допомагали соціальний захист, і видали нам продуктові набори, пледи.
Мені дуже швидко допомогли викладачі, співробітники, випускники, яких я знаю. Допомога від міста була, але єдине, вона була пізно.
За рік, за словами міського голови Сум Олександра Лисенка, на відновлення та часткову компенсацію мешканцям будинків вулиць Роменської, Спартака, які зазнали руйнувань, виділили понад 11,5 мільйонів гривень.
129 будинків постраждало тоді при цих вибухах на вулиці Роменській і відремонтовано на сьогодні 99, але ще 30 залишаються в такій складній ситуації. Це капітальні вже, де потрібно також і проєктну документацію робити, і це капітальні відновлення. І це відновлення є будинки, які існують тільки фундамент. З міського бюджету виділено 16 мільйонів. В подальшому також ми рахуємо суми, тому що далі будуть більш капітальні ремонти.
На пошанування родини Прийменків, які загинули від російської авіабомби, провулок Спартака нині носить назву Прийменківський. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Суми.